Усім привіт. Короче, попрацював посильним на Новій пошті тиждень, і тепер я не людина, я тремор на ногах. Блін, думав, що робота проста: взяв, віддав, пішов. Ага, розмріявся. Першого дня мене вкусив шпіц за дупу. Другого бабка на восьмому поверсі каже: "Синочку, занеси посилку, у мене тиск". Заніс. А потім вона така: "Поки ти тут, допоможи телевізор пересунути, ні, краще шафу, а може, борщу налию?" А я стою з тостером у руках і думаю: блін, я не кур'єр, я зять на випробувальному терміні. На третій день приходжу до мужика, а він каже: "Я не можу забрати посилку, Меркурій у ретрограді". Я такий стою з коробкою і думаю, а я, походу, в пеклі. Кажу: "То, може, Меркурій і заплатить за доставку?" Він каже, він не відповідає. Ну ясно, бляха, бо, мабуть, заблокував тебе після повні. А ці коробки, типу, з написом "Обережно, крихке", всередині пательня і два літри самогону. У мене душа тріснула, не коробка. А клієнти відкриває двері, чувак у рушнику: "Ой, ти рано". Я кажу: "Я доставка, не Тіндер". ЯкЄ. Ха, і найкраще питання: "А ви кур'єр постійно?" Та ні, тимчасово в депресії. Кур'єр – це не професія, це форма існування між чужими нервами і твоєю психікою. Ти возиш чуже щастя, поки твоє десь загубили в сортуванні. І головне, кожен клієнт дивиться на тебе, ніби ти винен, що їхня зарплата не прийшла, а посилка прийшла з тріщиною. А іноді мені здається, що я не кур'єр Нової пошти, а просто, блін, карма, яка розвозить біль рівними партіями. Але знаєте, що найприкріше? Зарплата приходить у коробці з надписом "Крихке". ЯкЄ.